Ви дивитесь свіжий випуск ігрових новин на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. Ви просто неймовірні красунчики. Нам вдалося зібрати сімнадцять тисяч гривень на монобанку лише за дві доби. Звіт обов'язково буде, але коли це відбудеться, я сказати, на жаль, не можу. Я вам безмежно вдячний всім, хто прийняв участь у цьому зборі. Пишаюсь всіми вами, мої любі підписники і глядачі. Разом до перемоги. Так і тримайте надалі стрій, донатьте нашим титанам, будь-яка сума важлива, навіть дві гривні. А хто лише тільки глядач на нашому каналі, терміново необхідно виправити цей недолік і стати підписником, який увімкнув дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Як завжди, пропоную написати будь-який коментар як мінімум з семи слів для просування цього відео алгоритмами Ютуба і протиснути вподобаєчку. Мені буде від цього дуже приємно, а нам всім з вами корисно, бо наша спільнота буде зростати. До ваших послуг, як завжди, Discord, Telegram для оперативних новин, Twitch та лайв-канал на Ютубі для стрімів та летсплеїв. Приєднуйтесь, не соромтесь, всі-всі-всі покликання ви знайдете в дописі до відео. Якщо моя творчість вам подобається, приєднуйтесь до спонсорів каналу або можете підтримати мене одноразовим донатом на українському сервісі Donatello або на BuyMeACoffee. Мабуть, вже досить теревенити, беріть нарешті смаколики, сідайте зручніше, бо ми вже починаємо. Компанія Netflix у своєму фінансовому звіті повідомила, що випуск трилогії ремастерів G T A мав привернути більше підписників до сервісу, але вийшло так, що цей мув перевершив всі очікування керівництва. Аналітичний сервіс AppMagic, провівши дослідження, з'ясував, що трилогія викрадача автомобілів була завантажена на мобільні пристрої Android та iOS більш ніж за місяць цілих вісімнадцять мільйонів разів. Найпопулярнішою стала G T A San Andreas, в неї зіграли одинадцять і шість десятих мільйона підписників сервіса. Також продовжується історія з Джокером з Флориди, і цей злочинець все ще намагається отримати бодай якусь вигоду з того, що нібито Rockstar використали саме його образ при створенні трейлера свіжої G T A шість. Нагадаю, що він вимагав від розробників спочатку два мільйони, потім кілька мільйонів, потім п'ять, а кілька тижнів тому його вимоги виросли до десяти мільйонів доларів, так би мовити, компенсації. Rockstar та Take-Two продовжують професійно ігнорувати звернення цього нешановного, бо морозитися вони вміють дуже круто, і ми всі це знаємо. А от цьому чуваку про це, мабуть, невідомо, і він врешті-решт передумав і вирішив не вимагати гроші, а висунув нові умови.
Він вимагає від авторів G T A розширити сюжетну лінію злочинця з фіолетовим волоссям та надати йому можливість озвучити цього персонажа. Саме так це чучело наголосило, що воно не бажає судитися з Rockstar і дає компанії ще місяць на роздуми. Виникає до всього цього особисте у мене на кілька запитань. По-перше, як цей злочинець хоче судитися з розробниками після всіх погроз, що він робив у публічній площині? І по-друге, чому він взагалі вирішив, що у цього чувака, який був продемонстрований у трейлері, взагалі є бодай якась сюжетна лінія? Можливо, він просто безіменний N P C, який нічим не відрізняється від сотень інших, які блукатимуть всесвітом гри. Тиснути на Rockstar закликає українська ігрова спільнота і вимагає справедливості, бо в майбутнє G T A шість офіційно буде московицька, а от підтримки Солов'їної, на жаль, не передбачено. Геймери звернули увагу на статтю в телеграмі каналу Game On, в якій є повна інструкція, як себе потрібно поводити. Якщо дуже коротко, то на сайті Rockstar є вакансії менеджерів локалізації, серед яких немає українців. Автори статті пропонують всім українським геймерам стукати Rockstar та просити додати до гри українську локалізацію бодай текстову. Якщо вам цікаво і ви бажаєте прийняти участь у цьому тиску, то я залишу в дописі до відео покликання на статтю Андрія Волкова з порталу Знай точка ю а, де ви зможете знайти всі покликання на соціальні мережі розробників та видавців, і що і як потрібно робити, щоб такі прохання не були сприйняті як спам ботів, а дійсно були ефективними. Та на релізі ми з вами отримали український переклад в найочікуванішій іграшці десятиріччя. Приєднуйтесь, не соромтесь, кожен голос, кожен лист, кожне прохання дуже-дуже важливо. А разом ми з вами величезна сила. сі ді Проєктів дотисли і Rockstar дотиснемо, як зазначає автор статті. І раз вже мова пішла про сі ді Projekt Red, то, як вам відомо, польська студія нещодавно оголосила, що вони завершили підтримку ар пі джі Cyberpunk двадцять сімдесят сім після виходу останнього патчу. Але плани змінилися, і на прохання геймерів вони прийняли рішення про випуск ще одного оновлення, яке має виправити низку багів, від яких потерпають гравці, зокрема проблему з анімацією добивання. Про це було повідомлено на офіційному аккаунті гри у Твіттері. А от стосовно четвертої частини Відьмака, яка наразі розробляється під кодовою назвою Оріон, директор сі ді пі ар Адам Бадовський в інтерв'ю Reuters повідомив, що до релізу гри ще дуже й дуже далеко, бо вона наразі перебуває на стадії концептуального дизайну. Але до кінця року в роботі над проєктом буде залучено понад вісімдесят фахівців, а в подальшому штат буде розширено до чотирьохсот Працівників. Також керівництво студії розглядає можливість додавання мультиплеєру в нову іграшку, але ніяких подробиць не повідомляється. Та це ще не все. Компанія планує розпочати роботу і над сиквелом Cyberpunk, до якої будуть залучені кілька спеціалістів, які працювали над першою частиною. А основний тягар розробки візьме на себе північноамериканський підрозділ сі ді Projekt Red. І планується зібрати команду аж у триста або, можливо, навіть триста п'ятдесят геймдизайнерів. Звичайно ж, про якісь дати релізів чи приблизні вікна виходу гри говорити зарано. Raven Software просять вибачення у геймерів за збій, який відбувся під час запуску перезапуску першого сезону в Call of Duty Modern Warfare три. Творці шкодують, що так вийшло, але їм вдалося максимально швидко сконсолідувати зусилля всіх своїх підрозділів по всьому світу і швидко вирішити проблему. Але палаючі сраки геймерів змусили їх почати ностальгувати за першою Warzone, яка вийшла у двадцятому році. Вони назвали це найкращим часом Warzone. Гравці вкрай незадоволені сучасним виглядом та механіками Warzone два крапка нуль, відсутністю певного озброєння, і під каток критики потрапила навіть мапа, на якій зараз відбуваються бої. Шанувальники серії називають оригінальну Warzone піком Warzone і справді особливою грою, яка недарма отримала величезну популярність серед багатьох батл роялів того часу. Дійшло навіть до абсурду. Один з користувачів написав, що він готовий заплатити тисячу доларів за те, щоб пограти в першу Warzone. І до нього з часом почали приєднуватися і інші фанати гри. Агов, Activision, ви чуєте, що від вас хочуть гравці? Чи нічого особистого, просто бізнес? І вам насерити на бажання ваших спонсорів, які кожен рік вам заносять мільярди за те, що стає кожного разу гірше і гірше. Microsoft планує величезну хвилю звільнень у своєму ігровому підрозділі. Компанія хоче позбутися майже двох тисяч співробітників. Під каток репресій потрапляють фахівці з Xbox, ZeniMax і Bethesda. Але найбільше постраждає свіжо придбані Activision Blizzard. Одразу після того, як стало відомо про звільнення, мега відомий розробник та президент Blizzard Майк Ібара самостійно оголосив, що покине свою посаду. Він висловив слова підтримки всім, хто робив внески в розвиток ігрової індустрії, але не пояснив причину свого звільнення. Слідом за президентом відомої студії на вулицю відправляється і провідний дизайнер Ален Атхем. Саме завдяки цій людині ми можемо за кілометр відрізнити ігри Blizzard від інших проєктів інших творців. Неперевершений впізнавальний візуальний стиль ігор студії – це заслуга Алена. Ці дві фігури є величезною втратою для компанії. А от Джейсон Шрайер поділився подробицями про те, що Blizzard скасували гру, робота над якою йшла вже шість років.
Це мав бути виживач, концептуально схожий на Майнкрафт і Rust, і мав кодову назву Одіссея. Гра будувалася спочатку на рушії Unreal Engine, а потім була перенесена на власний рушій від Блізів Synapse, бо інструмент від епіків не дозволяє обробляти одночасно сто гравців на величезній мапі. Але проблем стало ще більше, бо Synapse – це фактично рушій для мобільних ігор, і геймдизайнерам дуже важко давалася реалізація їхніх планів. Втім, прототип гри все ж вдалося зібрати, і в нього навіть, за словами геймдизайнерів, було весело грати. Що буде з командою більш ніж зі ста людей, які працювали над проєктом, поки що невідомо. Після купівлі студії компанією Microsoft гру майже одразу було скасовано, а рушій Synapse був визнаний не готовим до виробництва. Та можна з певненістю сказати, що майки вбухали такі бабки не для того, щоб хтось там десятиріччями грався у перенесення ігор з одного рушія на інший, а заробляли для корпорацій зла гроші. Тому особисто я думаю, що концепція Бобі Котіка з Call of Duty їм до вподоби набагато більше. Але дизайнерам колди теж, мабуть, варто напружитися, мені здається. Журналіст Windows Central Джес Корден в свою чергу повідомив, що під хвилю звільнень потрапили фахівці з технічної підтримки Activision Blizzard, кілька ком'юніті-менеджерів, а також підрозділ компанії, який займався фізичними дисками для Xbox. Американський гігант планує віддати виробництво дисків на аутсорс і так само зробити з технічною підтримкою. Власники консолей Xbox обурені тим, що Microsoft почала показувати геймерам огидну і нав'язливу повноекранну рекламу. Цього разу користувачам пропонувалося не пропустити шоу Xbox Developer Direct. Журналіст Том Ворен з видання The Verge підтвердив, що після увімкнення консолі побачив повноекранну рекламу. Тепер гравці вимагають у керівництва Microsoft вимкнути рекламу взагалі, і це стосується не тільки повноекранної, а й тієї, яка вже десять років докучає геймерам в інформаційних панелях. Це пояснюється тим, що консолі Xbox не є субсидованими пристроями або умовно безкоштовними для того, щоб компанія компенсувала свої збитки на їхнє розповсюдження за зниженими цінами за рахунок реклами, яка демонструється користувачам. Колишній юридичний директор The Pokemon Company Ден МакГоуен вважає, що невелика студія Pocket Pair зайшла занадто далеко зі своїм суперпопулярним виживачем PalWorld, який останні дні просто рве чарти і випереджає за популярністю справжніх мастодонтів ігрової індустрії, і що їм варто готуватися до судової тяганини з Nintendo, бо японська компанія буде дуже жорстко відповідати на порушення їхніх інтелектуальних та авторських прав. Ден вважає, що деякі звірята, які є друзями протагоніста у PALWORLD, безсумнівно дуже схожі на нінтендівських покемонів, саме тому геймери і називають іграшку покемони зі зброєю. Він наголосив, що відверто не розуміє, чому Nintendo дозволила вихід гри у Steam, і далі спостерігає за популярністю проєкту, яка невпинно зростає. В свою чергу генеральний директор компанії Pocket Pair Такура Мізобе запевнив, що PALWORLD, цитата, пройшла всі юридичні перевірки, і проти неї не було вжито жодних заходів з боку інших компаній. Pokemon Company заявили, що вони ще працюють над тим, щоб притягнути до відповідальності творців PALWORLD за порушення авторських прав, але вочевидь, поки з цим питанням у них є великі проблеми, бо тваринки хоч і схожі на покемонів, але все ж таки відрізняються. Подивимось, яке буде продовження цієї історії. А ви грали у PALWORLD? Напишіть мені коментар, як вам покемони з пушками. Французький видавець Focus Entertainment, який з початку повномасштабного вторгнення бруднодупій в Україну неодноразово відверто симпатизував московитом. Зокрема, був видавцем Atomic Heart від руснявої Mudakfish та Warhammer сорок тисяч Space Marine два, розробкою якої займався пітерський офіс Saber Interactive. Відтепер ці підшкварені нешановні матимуть назву P-Lab Entertainment, тому будьте уважні і виважено приймайте рішення перед купівлею іграшок під видавництвом цієї лавочки. На тринадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року P-Lab Entertainment готує до релізу містичний екшен Banishers Ghost of New Eden, яка буде доступна для користувачів П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. А що ж таке Banishers Ghost of New Eden? Це рольовий містичний екшен, який розробляє французька студія Dontnod, відома за іграми Life is Strange та Vampire, і видається вже вище згаданими фокусами. Гра розповідає історію двох протагоністів Антея Дуарта і Реда Макрея, які, окрім того, що закохані один в одного, та ще й мисливці за привидами. В трейлері, який опублікували творці, виявляється, що головна героїня має померти під час виконання чергового завдання, і вона сама стає привидом, яких так ненавидить. Її коханий чоловік має врятувати дівчину з потойбічного світу, а вона в свою чергу йому допомагає в образі духа. Геймдизайнери обіцяють неперевершений досвід. Гравці будуть робити складні моральні вибори, досліджувати величезні локації та насолоджуватися глибоким сюжетом. Також були опубліковані системні вимоги, які зараз на ваших екранах. Згідно цієї інформації, для гри на мінімальних налаштуваннях не потрібен суперсучасний П К за всі гроші, а й старенької джі ті екс десять п'ятдесят Ti або ар екс п'ятсот вісімдесят та вісім гігабайт оперативної пам'яті буде достатньо.
А тепер швидко пробіжимося по інших новинах ігрової індустрії для більш впевненого розуміння ситуації. Sony повідомили, що двадцять першого березня в Steam та Epic Games Store вийде сиквел культового екшену від студії Guerrilla Games Horizon Forbidden West. Порт буде доступний геймерам у виданні Complete Edition, до якого, окрім основної гри, увійде сюжетне доповнення Burning Shores, події якого розгортаються після завершення основної сюжетної лінії, а також цифровий саундтрек та артбук. Пе ка-версія іграшки отримає розблоковану частоту кадрів, гнучкі налаштування графіки, повну підтримку контролерів DualSense, функцію тактильного зворотнього зв'язку і адаптивних спускових гачків. А також можна буде підвищити продуктивність за допомогою технології D L S S, F S R і X E S S від Intel. Трьох працівників французького видавництва Ubisoft судитимуть за сексуальні та психологічні домагання. Інформація про це була опублікована французьким виданням Numerama. Першим кандидатом на в'язницю став Серж Гаскойт, колишній креативний директор Ubisoft. Другий – це Томі Франсуа, його головний помічник, а про третього інформації, на жаль, немає. Франсуа звинувачують у сексуальних та психологічних домаганнях, а також інкримінують спробу вчинення сексуального насильства. Співробітники, які розповіли журналістам цю інформацію на умовах анонімності, кажуть, що керівник дозволяв собі жахливі речі. Одного разу погрожував вбити одну з працівниць, називав колег невдахами та колись підпалив бороду одному з працівників. Керівництво Ubisoft відмовилось коментувати цю ганебну ситуацію. Доволі очікуваний ізометричний бойовик з елементами рогалика Deep Rock Galactic Survivor отримає український текстовий переклад. Локалізацією займається спілка перекладачів Unlock Team. Гра має з'явитися в дочасному доступі в Steam в першому кварталі двадцять четвертого року, а коли відбудеться повноцінний реліз, наразі невідомо. Рівно рік виповнився ритм екшену Hi-Fi Rush, який анонсували і одразу релізнули на минулорічному шоу Xbox Developer Direct. Гру дуже тепло зустріли гравці, і вона показала доволі непогані продажі. З цього приводу розробники з Tango Gameworks випустили патч з різноманітними технічними покращеннями, а також приготували подарунки гравцям у вигляді сувенірних внутрішньоігрових футболок, які відрізнятимуться в залежності від платформи, на якій грають користувачі. В Steam в ранньому доступі з'явився фентезійний симулятор виживання Enshrouded. Гравцям необхідно буде вирушити у світ з назвою Embervale, перед цим створити абсолютно, так би мовити, порожнього персонажу. Необхідно збирати ресурси, будувати знаряддя праці та війни, потім битися з купами тварин та монстрів і, як би це дивно не звучало, виживати. Найкрутішою особливості гри є те, що весь світ побудований з вокселів, які можна зруйнувати або навпаки побудувати з них будь-що, починаючи від невеличких і простих будиночків і завершуючи величезними замками та палацами.
Розробники горора The Callisto Protocol зі студії Striking Distance Studios почали роботу над неанонсованим проєктом на рушії Unreal Engine п'ять, бо вони шукають спеціалістів, які вміють робити анімації з захоплених рухів. Загалом дев'ять вакансій відкрито на офіційному сайті студії. До речі, The Callisto Protocol отримав доволі змішані відгуки і не дуже, м'яко кажучи, сподобався геймерам. Тим не менш, геймдизайнери вирішили розпочати роботу над новою іграшкою. Студія Teyon додала до свого шутера RoboCop Rogue City режим «Нова гра плюс» та підвищену складність для гравців, які полюбляють, щоб гра давала, так би мовити, просратися. Нова складність отримала назву «Будуть проблеми». І як приємний бонус всі гравці отримують золотий скін на пістолет Auto дев'ять. Всі власники iPhone п'ятнадцять Pro, iPhone п'ятнадцять Pro Max, iPad Air, iPad Pro з процесором ем один, а також Mac з процесором ем один тридцять першого січня отримують можливість грати у Death Stranding Director's Cut, яка в App Store коштуватиме лише двадцять баксів. За тиждень до релізу з восьмого до одинадцятого лютого на П К в Ubisoft Connect та Epic Games Store, PlayStation п'ять і Xbox Series відбудеться відкрите бета-тестування піратської, вибач господи, гри Skull and Bones. Користувачі всіх вище зазначених платформ матимуть змогу грати разом через кросплей, а також збережуть свої сейви і продовжать подорож після релізу. Всі, хто прийматимуть участь у тестуваннях, отримують візуальні бонуси. А сам реліз нарешті, не пройшло й двадцять років, відбудеться шістнадцятого лютого поточного року. Інсайдер billbil-kun повідомив, що ще один ексклюзив PlayStation вийде на П К. Це покращена версія горору Until Dawn від Supermassive Games. Саме зараз перевидання перебуває у розробці для PlayStation п'ять і заразом відбудеться порт на П К. Інсайдер припускає, що анонсувати іграшку можуть на State of Play, яка відбудеться не вже незабаром. Можливо, там покажуть і сиквел Death Stranding. двадцять четвертого січня відбувся реліз бюджетної відеокарти від червоних A M D Radeon R X сім тисяч шістсот X T. Докладні характеристики пристрою зараз ви бачите на екрані, а ціна прискорювача стартуватиме від трьохсот тридцяти доларів. На що особливо пропоную звернути вашу увагу, так це на шістнадцятигігабайтний відеобуфер G D D R шість. Тому всі шанувальники недорогих збірок можуть мати на увазі цей доволі недорогий прискорювач Navi тридцять три. Asus Tech Computer планують якомога швидше випустити нове покоління портативних консолей R O G Ally, і це може статися вже цьогоріч, про це повідомив один зі співробітників компанії. Щодо того, що буде під капотом у нового гаджета, поки точної інформації немає, але інсайдери припускають, що серцем консолі може стати дванадцятиядерний гібридний процесор A M D Strix Point з графічним блоком R D N A три п'ять на шістнадцять Compute Units. Ціна поки теж тримається в секреті, чекаємо більше інформації.
Шановні, а на цьому у мене більше немає для вас цікавих новин. Якщо мій контент вам до вподоби, тоді підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайку та пишіть коментарі для кращого просування цього відео серед справжніх українських геймерів, які хочуть бути в курсі всіх подій ігробудівельної індустрії. Підтримуйте наших титанів на фронті своїми донатами, а також можете підтримати мою творчість за покликаннями в дописі до відео, або оформити, наприклад, спонсорську підписку на Ютубі. Дякую всім, хто вже підтримує канал фінансово. Ви надзвичайні суперкрасунчики та красуні. Не забувайте приєднуватись до Дискорда, підписуватися на Twitch, лайв-канал, а також приєднуватись до телеграм-каналу, де ми можемо поспілкуватися, а ви отримаєте оперативні ігрові новини. Дякую за перегляд, бережіть себе, слава Україні! Разом до перемоги!